Долучайтесь до Волинського підрозділу Національної гвардії України «Геліос».
Ну, яка мета? Чи розвідка, чи удар, так як побратим розказав, тим, камери крутяться вліво-вправо, є тепловізійний режим і дійсно можна працювати з повномасштабного, коли ми почали працювати, то в мене були багато, ну, різні історії. Десь була правда, десь неправда, ну і звідти пішло. Я чекав дзвінок, була реєстрація там на певний доступ, і так з бухти-барахти: алло, кажи як. І перше, що прийшло в голову, це була байка. Я прийшов в військо на початку війни на другий день, були проблеми з маршрутами, ну, Луцьк, перше, ну, моє найближче місто, я потрапив в Луцьк. У нас підрозділ, у нас команда, у нас велика сім'я. Діалоги, бесіди, ми підтримуємо один одного. Перед вами Mavic 3T. Коли ми шукаємо комунікацію, якщо якісь обстріли чи ще щось, люди не виходять на зв'язок, з ними на контакт ідуть пілоти. Ну, банально прилітає дрон, ми передаємо голосове повідомлення, бо це може бути будь-які випадки, там радіостанція, там антенна пошкоджена, ще щось. І доставляємо. І ми кажемо, там, хлопці, покажіться, там, якусь гілку поламайте перед собою. Ну, це не кожен день, це таке, ну, є моменти, це ж війна, нема сценарію. Цей дрон буде летіти в одну сторону.
Мій позивний Джокер. Нам треба люди, мотивовані люди, щоб перемогти нашого ворога. Бо ворог, ну, як бачите, просувається. А в пілотів нам треба мотивованих і людей, які, ну, бажають літати, знищити, знаходити і знищувати ворога.
100% роботи, виконання завдання залежить від водія. Це шумахери на дорозі, які доставляють нашу команду, групу для того, щоб вона виконала завдання і потім її безпечно забрати звідти. Це як і на позашляховиках, так і на багі, так і на інших одиницях військового транспорту, які у нас є підрозділ. Тому водії – це сила. Якщо, наприклад, людина іншого фаху, ну, не подобається, можливо, йому грати в страйкбол, правильно? Може він бути іншим фахівцем, навчає безпосередньо управляти безпілотниками.
Наш девіз – це "Наші очі в небі, ваша безпека на землі".